Тепер же контратака від киян. Лобко ледь не пройшов далі. Тепер Кремчанін Дмитрій використав свій шанс.
Ой-ой-ой, як ідеально зараз Дмитро Кремчанін. Просто, знаєте, немов в більярді вицілював, як покласти м'яч в кут воріт ідеальною траєкторією закочує в дальній. Там жодних шансів у голкіпера не було. Ну і Дмитро Кремчанін символічно, що саме цей хлопчина стає автором десятого забитого м'яча. Власне, залишається один. А Кремчанін, Кремчанін пробиває і закладає м'яч у кут воріт. Кремчанін удар і кладе м'яч у кут воріт Дмитро Кремчанін.
Дикий вкидає. Вкинув у штрафну зону. Це вже далі скидка головою. А ось це може бути небезпечно. І вже м'яч у сітці. Рахунок стає три нуль. А тепер уже точно Дмитро Кремчанін забиває сьомий номер.
Зараз хороша подача! І виймайте!
Саме зараз Динамо в атаці. Ох, як небезпечно! І забиває. Забиває, забиває Динамо третій м'яч.
І зараз Пономаренко! І м'яч таки опиняється у сітці воріт. Дмитро Кремчанін опиняється в обіймах партнерів по команді. Подивіться, яка передача проходить. Фантастика. Просто Кремчанін дубль робить на...
Пономаренко. Хороший пас на Коробова. Коробов одразу прострілює до штрафного майданчика. два один. Прекрасний м'яч забиває Дмитро Кремчанін. Що таке? Ой-ой-ой, зараз яка передача проходить на Кремчаніна. І виключилися із боротьби футболісти Чорноморця. Вибив за межі свого штрафного майданчика. Коробов, удар в нього не виходить, але Кремчаніна виходить удар, і той забиває ворота суперників. п'ятдесят друга хвилина зустрічі.
Чудаса в останній момент намагався вибити. Зараз Кремчанін. Кремчанін і м'яч у сітці. Його партнери зараз в атаці. Удар лівою ногою. Чудаса у стрибку не досягає м'яча, і динамівці відзначаються втретє.
Кремчанін момент, і Кремчанін забиває другий гол своєї команди.
Наступні йдуть Можиловський, в нього сім забитих м'ячів. Мікляш, опорний півзахисник. Так, ну давайте центральний. Казати півзахисник, тут зараз тим часом момент і забиває Динамо. От поки ми за це говорили, от забиває зараз кримчанин.
Редушко. Редушко на лівому фланзі. Редушко зміщується ближче до центру, віддає передачу. Класно на вхід у вільну зону і забиває Кремчанін. Прекрасний м'яч.
Зараз класний момент у «Динамо», можна забивати! І забиває Кремчанін. Ще одна атака в виконанні «Динамо», і цього разу м'яч опиняється у воротах. Ну і хто б ви, друзі, думали? Звичайно, магічна сімочка забиває.
Майже більшість гравців «Динамо» вже на половині суперника. Зараз передача і удар по голову. Головою два нуль. Білий Давид віддає зараз цю передачу зовнішньою і удар гол.
Динамо в атаці. Підбирання за киянами три один.